Роздуми на кожен день. Матвія двадцять вісім, двадцять, Євреям дванадцять, один, два. Намагайся постійно усвідомлювати мене, крок за кроком долаючи цей день. Моя присутність поруч з тобою – це обітниця і захист. Мої останні слова перед Вознесінням на небеса – я з вами по всі дні. Цю обітницю я дав усім своїм послідовникам без винятку. Обітниця моєї присутності – це могутній захист. Мірою твого просування вперед ти зустрінеш на своєму шляху достатньо пасток. Багато голосів прагнуть привабити тебе, заманюючи на свої шляхи. В кількох кроках від твого істинного шляху тебе чекають пастки саможалкування і відчаю, рівнини гордині і свавілля. Якщо ти відвернеш свій погляд від мене і підеш іншим шляхом, ти наразишся на смертельну небезпеку. Навіть твої друзі, які щиро бажають тобі добра, можуть увести тебе вбік, якщо ти дозволиш їм незаконно зайняти моє місце в твоєму житті. Ти зможеш залишитися на вірному шляху єдино можливим способом, фокусуючись лише на мені. Усвідомлення моєї присутності – твій найкращий захист.